За нею досить легко доглядати, але вона потребує певних умов для здорового росту. Дифенбахія потребує яскравого, але розсіяного світла. Уникайте прямих сонячних променів. Дифенбахія комфортно росте при температурі від 18 до 24 градусів Цельсія. Уникайте різких перепадів температури і холодного повітря. Поливайте дифенбахію, коли верхній шар ґрунту висохне. Дифенбахія добре реагує на підвищену вологість повітря. Використовуйте добре дренований ґрунт для кімнатних рослин. Видалення старого або пошкодженого листя сприяє росту нових. Також можна обрізати верхівку для стимулювання бічного росту і формування багатогіллєвого куща. Підживлюйте рослину добривами для кімнатних рослин весною та влітку. Важливо пам'ятати, що сок дифенбахії токсичний і може бути шкідливим для дітей та домашніх тварин. Пересаджуйте дифенбахію, коли коріння заповнить горщик або коли рослина виростає занадто великою.